Явище, яке буває один раз у 150 років. Три незвичних стани місяця, які є насправді унікальними і магічними. Місячне затемнення, суперлуння, блакитний кривавий супермісяць триватимуть упродовж однієї ночі, водночас, 31 січня 2018 року. Місяць світитиме нам у трьох іпостасях. Разом з цим на нас чекає три енергетично потужних явища, витримати які підвладно не кожній людині. Але спершу, як саме сьогодні світитиме місяць? Він буде навіть при звичайному спостеріганні неозброєним оком яскравішим, ніж зазвичай. Місяць наблизиться до Землі на майже 360 тисяч кілометрів, а це на 20 тисяч кілометрів ближче. У небі ми зможемо спостерігати криваво-червоний супутник, але справжнім кольором місяця буде блакитний. Зміни кольору обумовлені переломленням променів сонця від поверхні супутника. Ці явища, ясна річ, не можуть не накласти відбиток. Тому, окрім плюсів у вигляді неймовірного видовища на нічному небосхилі, експерти попереджають про небезпеку цього дня. Насамперед, це потужна магнітна буря, яка принесе сильні головні болі та безсоння. Також астрологи радять не робити великих покупок, не позичати грошей і не відвідувати салонів краси.